Привіт, мої кохані. Я сьогодні вирішила, що треба користуватися можливістю, поки у мене є такий настрій і три інсайти, які мені впали за день. Ялинка просто як нагадування про те, що все ж таки час іде, але скоро знову буде новий рік і можна її не змінювати. Так от, що я хотіла сказати. Перша річ, про яку хочу говорити, це тривожність. Я завжди була дуже тривожною людиною і вважала, що тривожність робить мене сильнішою. Бо вона, так знаєте, фасадова, давала мені якусь таку відчуття того, що я тримаюся під контролем. От якщо я тривожусь, да, значить мені щось треба зробити, значить я сяду це і зроблю, бо моя тривожність не дасть мені спокою, і вона все одно рано чи пізно, навіть якщо я буду прокрастинувати, навіть якщо я буду така потом сделаю, потом сделаю, все одно рано чи пізно мене укриє до тої ступені, що я сяду і піду щось робити. Я жила в такому якомусь переконанні. До того моменту, поки я не зрозуміла, що та ні, без тривожності можна жити. В плані, звичайно, наша проблема полягає в тому, що та, є справді проблема, коли тривожність тобі настільки сильна, що ти нічого не можеш зробити, і тебе просто, якось, знаєте, я не знаю, укрила. Все, типу, от настільки якось мене взяли емоції, що я навіть не знаю, що з ними робити. Але є так само інша сторона цього всього, коли ми просто самі не хочемо пускати свої емоції. І це може бути і про тривогу, і про якийсь там стан жертви, і про якісь свої там, знаєте, негативні емоції, всі діла і так далі. Коли ми самі не хочемо пускати свої емоції, бо нам комфортно в них жити. І нам комфортно з ними жити. І ми ходимо такі, думаємо, блядь, почему я себе так чувствую? Що мені з собою зробити? А просто собі питання, а ну реально це твої емоції, над якими ти не можеш впоратись і не можеш контролювати, чи тобі просто подобається жити з такими емоціями, ти нічого з ними не хочеш робити? М? Тоді приходить таке осознання, типу, бля, а реально. Я реально жила постійно з тривогою і думала, що це класно. Не в тому плані, що це, <laughs> ну, якби, що це робить така якась дуже піздата емоція, яка там, знаєте, мене робить такою особливою, ні-ні, я не пікмі і так далі, але просто сам факт, що я вважала, що вона допомагає мені більше тримати під контролем своє життя. І лише в ті моменти, коли я була більш якоюсь наповненою, коли мені стало, я не знаю, там чи ретроград не помінявся, якийсь там Меркурій, чи там планети стали в ряд, чи там зірки змінилися, не, не понятно, чи в мене просто щось там в голові, якби, знаєте, стрельнули інші емоції. Да, буває таке, що коли ти доходиш до точки невозврата, у тебе стає таке, вау, можна все поміняти. Я вважаю все ж таки, що люди, знаєте, можуть жити в своїх емоціях дуже довго, жити в таких ситуаціях так само дуже довго. І якось, знаєте, не подобається їм це, і вони можуть нарікати і так далі, але ми всі доходимо до точки невозврату, або точки кипіння, коли ми просто розуміємо, що таке, здається, або якесь просте питання, або просто сидиш такий, вау, все ж може бути по-інакшому. І тоді ти починаєш жити інакше. Якби реально це настільки... Це не просто цього дійти, але це просто виявляється потім зробити. І так само з тривожністю. Бо якщо ми все ж таки живемо з якоїсь стану наповненості, я не говорю про те, що все сидиться нам в легкості, треба бути таким, знаєте, на підйомі і так далі, все у нас будуть деньги капати, будуть там, знаєте, успіх буде литися. Ні.
Зусилля прикладати треба, працювати треба, над собою контролювати себе і свої емоціями треба. Але коли ми це робимо з якоїсь позиції такої більш повітряної, такої, знаєте, такої воздушної, даємо трохи, трохи зефіру в своє життя, от тоді і всі якісь наші, не то що проблеми, а ситуації, з якими ми маємо опирати, стають якимось простішими. Бо тоді нам малюють якісь чіткі плани. Окей, у мене є така от ситуація, да? Ми не говоримо проблему, не люблю це слово, є така ситуація, да? Закручується какая-то ситуація. Так от, є така ситуація. І коли ми просто бачимо, що з нею треба зробити, в плані, я можу зробити так-то, так-то, це не приведе до того, до того, а я можу зробити так-то, так-то, це не приведе до того, того. Тобто ми плануємо собі якийсь, є якийсь план. І коли у нас є якийсь план, то тривожність якось зникає, бо ми бачимо план, окей, значить маленький якийсь крочок, і тут ключове розбити цей план на, на якісь маленькі крочки. Для того, аби нам якісь, якось аж задихатись почала, знаєте. Е, щоб зробити якийсь перший маленький крок, дуже простий нам. І тоді у нас стане якась така впевненість в тому, що вау, можна щось зробити. І тоді, якщо перший пункт, який був дуже легенький, ми виконали, йдемо до другого пункту, який буде трохи важче, ніж той попередній, але ми такі на підйомі починаємо це робити. І через те, що ми діємо за якимось своїм планом, бачимо з часом, як вирішується наша ситуація, ну, бо кожного вони різні, є якась ситуація, яка там, не знаю, треба есе написати якесь, да, і там по факту треба, не знаю, розбити собі спочатку есе на план, написати перший розділ, другий, третій, там вже здати. А є якісь ситуації більш складніші в плані, ну, які вимагають більше часу. Але якщо ми йдемо по якомусь плану, воно все йде. І тоді тривога як-то зникає. А, і ще такий лайфхак, який мене справді мені дуже допомагав. От коли в момент, коли в мене починала прям такі, знаєте, настільки якось багато якихось таких от негативних емоцій, я настільки починаю за щось переживати, що я от прям от, ну, не можу з себе все нічого робити. Якби в мене такі, окей, в мене я щось маю зробити, а мені настільки якось тривожно, що я нічого не можу зробити з цим. І тоді я задаю питання, окей, чекай, киця моя, а ти зараз де? Ти там, в тому місці, де тобі треба, не знаю, беремо захист якогось там проєкту, або там, я не знаю, на роботі підемо на, з новими людьми знайомитися. Що хочете, обирайте кожен до своє. Ти зараз, задаємося питання, ти зараз хіба там? Де ти? Ти, наприклад, не сидиш вдома. Ти сидиш, не знаю, десь там на вулиці, десь там ще щось. Що ти робиш? Чи ця ситуація, чи ця ситуація вже прийшла до тебе? Ще ні, якщо не прийшла, то якого фіга ти паришся? Який сенс переживати на запас, понімаєте? І до мене постійно таке було, що не знаю, у мене от саме кончене, сесія. Ну це взагалі, звісно. За місяць до сесії, або навіть як ми почали знову семестр, я автоматично починала думати про те, як мені зарахувати потім екзамени.
І я така, типа, собі потім запитаю, чекай, бейба, а ти де? Ти вже пишеш, ти вже сидиш в залі, пишеш екзамен? Ні. Тоді заспокойся, тебе ще є трохи часу. І так ми працюємо з тою тривожністю, задаємо це питання, а де я зараз, чи я вже там, де, щоб моя тривожність була актуальна? Воно якось, знаєте, тверезить нас. Потім, номер два, що я тут придумала. Всьому свій час. Як би то тупо не звучало, і, знаєте, як би я не намагалася бігти поперед батька в пекло і не, і не говорила собі, що ось у мене замало часу на все, я маю зробити то і то і то. Всьому реально свій час. До мене завжди саме банальне, наприклад, такі, в мене була якась книга, да, і вона лежала в мене якийсь дуже довгий період. І я не могла її прочитати, не могла її відкрити. Якось не знаю, чи я... Хоча я могла в тому, паралельно читати якісь інші книги, але от саме ця книга у мене лежала, я не могла її прочитати. І потім приходив якийсь момент, я не, ну, рандомний, скажімо так, день, я відкривала цю книгу, починала читати і розуміла, що та книга прийшла до мене саме в той момент, коли вона мені треба була. Бо саме тоді, в ті часи, вона була для мене більш актуальна. І це все ми дзеркалимо на зовсім інші ситуації. Навіть беремо такі, знаєте, приклади. Я в, зараз якби як членкиня форуму молодих дипломатів, така організація молодіжна, називаємо її молодіжна, до тридцяти п'яти років не молодіжна, да? І от, я в комісії рекрутаційній, яка там відбирає кандидатів. І для мене приходять кандидати, наприклад, які дві тисячі шостого року, дві тисячі п'ятого, тобто які там молодші за мене, і вони вже рекрутуються в цю організацію. А є ті, які приходять, не знаю, двохтисячного або дев'яносто шостого, як недавно. І що, скажіть, будь ласка, хтось з них програвший? Ні, просто хтось зробив все раніше, хтось там пізніше. Але при цьому, якщо ми щось робимо пізніше, то це ми протягом того часу раніше ми робили щось інше просто. І тому реально всьому свій час немає якийсь сенс битися ото головою в стіни, в двері, які нам не відкриваються. Я не говорю про те, що треба просто все, от все, типу, прийде мій час, буде мій момент, я засяю як звізда. Ні. Треба так само старатися, треба робити, але якщо ми розуміємо, що ми прикладаємо дуже багато зусиль, і нас це не веде нікуди, і якось воно не приходить, то можна треба задати питання, а чи я готова до цього всього? А можливо, все ж таки мені треба зробити якісь інші речі зараз і звернути трохи увагу на якісь інші моменти. А можливо, просто взагалі на якийсь час відпустити цю ситуацію і тоді повернутися до неї вже з якимись новими емоціями, з новим якимось натхненням і з новими ідеями, як можна цю ситуацію вирішити інакше. Бо всьому реально свій час, якби то, якби то тупо не звучало, згадуємо приклад з книжками. До речі, до мене завжди був дуже актуальним, саме в плані книжок. І ще один третій момент. Я їхала в автобусі і така дивлюся, боже, який шикарний вид. Просто.
Ммм, так гарно. Реально, я така думаю, зараз треба, треба зробити фоточку. А потім таке, а нахуя мені ці фоточки? Ну, і знаєте, у мене, да, в мене в голові є таке, типу, я щось така думаю, треба щось зробити, потім собі питаю, а на що воно мені треба? І я починаю відповідати. І от, на що мені та треба фотка? Ну, щоб я потім сиділа, переглядала, дивилася, які, ну, класні фотки були, і як там мені було класно в той момент. І в цей момент означає, я така, так, передивляйся ті старі фотографії, то ж як жити в минулому, який в тому сенс? Запам'ятай цей момент для себе зараз тут. І живи в ньому зараз тут. Та фотка про те, що мені я там десь була, або якось там, як я себе почула в той момент. Да, можливо, там одні якісь поєдинчі кадри класно мати, але все робити і фоткати тільки для того, аби потім сказати собі, ой, я була там десь така класна, мені там було так добре. Так фокусуйся, живи зараз в цьому моменті. М? Бо реально іноді я обожнюю на світ, на світ і ненавиджу його одночасно через те, що з однієї сторони через можливості, які нам дають соцмережі, там фотки і так далі, а з другої сторони саме через це і так само я його недолюблюю, бо ми звикли фоткати і знімати абсолютно все. Щоб що? Щоб потім сидіти передивлятися, як мені було класно, і жити так само, і проживати ті моменти минулого. Ну, на що вони нам треба? Давайте йти далі і жити просто в моменті, в якому є зараз. Дивишся класний вид, дивишся шикарна погода, так зап... запиши це в своїй голові. А потім, не знаю, через десять років повернешся до саме місце, да, і таке, от, а я пам'ятаю, як я стояла десять років назад. І це буде твій спогад такий, що от я тоді жила в цьому моменті, зараз я так само живу в цьому моменті. Де ми можемо записувати наші якісь спогади автоматично в голову. Працює. От просто, знаєте, такі буває, ідеш, ідеш, такі, я хочу записати цей кадр в своїй голові. Записуєш, потім забуваєш на якийсь час, а потім проходить певний проміжок, і ти такий, вау, а я пам'ятаю. Пам'ятаю ті емоції, пам'ятаю ті, знаєте, натхнення, яке в мене було, те, чим я жила тоді. Не треба фоткати абсолютно все і потім передивлятися і такі, блядь, класно було. То було минуле, якого вже не існує. У нас є сьогодні, а завтра ще не настало. Але сьогодні ми робимо наше завтра. Минуле взагалі не має ніякого значення. Єдине, що ми можемо з нього винести, це уроки і йти далі просто. Тому робимо менше фоток, реально. Все. Це були інсайти мої на сьогодні. Всіх люблю, всім па-па.